Торгову угоду зі США на конкретному прикладі – титан. Куди і для чого використовуватимуть цей метал? Який обсяг українського титану у світовому авіабудівництві? Розпитаю про це докладно Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, в угоді про надра йдеться про 57 мінералів. Багато експертів кажуть, що основний інтерес США – це титан. Чому титан? Для чого його використовують?
Титан надзвичайно цінний метал, тому що, ну, перш за все, повного циклу виробництва в світі є тільки в декількох країнах. Це Сполучені Штати, це Китай, це Росія, ну і в Україні також ще був, скажімо так, на початку 90-х. Зараз значно обсяги, звичайно, впали, але в Україні потенціал, направду, величезний по добичі титану. Україні поклади титану входять в десятку в світі. І більше того вам сказати, що якщо, звичайно, монополіста можна назвати в цьому сенсі Китай, він видобуває десь приблизно 60% всього титану на планеті, це приблизно 231 тонна, то разом з тим все одно Україна займає в цій статистиці від 5 до 7 місце, в залежності від року. Звичайно, під час війни спав наш потенціал. Але направду експерти, які займаються титаном, добичу титаном, переробкою титаном, вони зазначають, що в Україні більшість копалин, вони ще до кінця не розвідані. І із 40 наявних родовищ ми тільки добували і добуваємо зараз частково з 12. Причому надзвичайно важливо, що основні родовища в Україні, вони знаходяться на території Дніпропетровської та Житомирської областей. Тобто титану орки, окупанти не отримали на тимчасово окупованих територіях, і в нас залишається величезний потенціал як добичі, так і відповідно переробки. Для розуміння, то навіть до війни, відверто кажучи, про це говорить офіційна статистика, Україна здебільшого експортувала сировину, робила це в Російську Федерацію. А от Російська Федерація зі свого боку багато вже готового титану, титального прокату продавала до Сполучених Штатів Америки. Причому навіть можна сказати, що титан використовувався не тільки в авіабудуванні, там, але й в ракетобудуванні, в космічній промисловості. Для прикладу, Boeing та Airbus використовували саме російський титан на третину всіх своїх потреб. Враховуючи, що все ж таки і Китай, і Російська Федерація є стратегічними опонентами як Європи, так і Сполучених Штатів Америки, звичайно, ці країни прагнуть диверсифікувати ризики, пов'язані з постачанням титану. І тут Україна може зайняти абсолютно унікальну нішу, враховуючи дійсно, що в Сполучених Штатах є найсучасніші технології георозвідки, відповідно добичі та переробки. І враховуючи ще все вище викладене, весь потенціал добичі та розвитку титанової галузі, для нас надзвичайно важливим є не просто дізнатися, де в нас знаходяться, в якій кількості титанові родовища, і далі продовжувати експортувати з території України не тільки вже не в Російську Федерацію, а, припустимо, в Сполучені Штати Америки, а налагодити в Україні повний цикл виробництва титану і поновити його, по суті, ще з Радянського Союзу, але на абсолютно нових технологічних можливостях. Направду, це для України може принести в рік доходу близько 20 мільярдів доларів, тому що, по суті, в такому випадку Україна стане четвертою країною в світі після Штатів, після Росії, після Японії, яка має повний цикл, відповідно, переробки. Тому мене абсолютно не дивує, чому представники Сполучених Штатів Америки настільки зацікавлені як в укладанні ресурсної угоди з Україною в цілому, так і роблять особливий акцент на титані.
Пане Олексію, тільки титан цікавить Сполучені Штати чи інші мінерали? Які?
Направду, в Україні багато є корисних мінералів, але титан, враховуючи поклади, він є, скажімо так, одним з найбільш цікавих. А є ще поклади літію, але деякі з них, мабуть, найбільше, наскільки я аналізував, знаходяться, на превеликий жаль, на тимчасово окупованих територіях. Це також той метал, який зараз надзвичайно цінується в промисловості. Але давайте відверті, зараз наразі в нас настільки застарілі дані відносно наявності в нас сировинних ресурсів, їх покладів, об'ємів родовищ, що ми до кінця навіть і самі не знаємо, відповідно, де ми можемо добувати і що ми можемо отримувати від цієї добичі.
Чому? Тому що ми використовуємо, на превеликий жаль, ще вже дуже застарілі технології, як георозвідки, так добичі, так і відповідно переробки. Сучасні технології, наприклад, які в той самий Казахстан завели свого часу по нафті, по газу, по тому ж, до речі, титану, Сполучені Штати Америки, вони в рази перевищують по якості ще застарілі технології ще з Радянського Союзу. І тому, от враховуючи ці аспекти, для нас надзвичайно було б важливо дійсно долучати американські технології для того, щоб повністю розкрити наш потенціал, без чого ми просто стоїмо на місці.
Пане Олексію, я вам дякую, що знайшли час для нашого спілкування. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.